Путін став літати в російські регіони у супроводі винищувачів. Про це повідомило видання агентство «Новості». Як зазначається, під час візиту диктатора до Якутського, чи Якутська, точніше, мешканці міста зняли щонайменше один винищувач Су-30СМ, який супроводжував борт Путіна. Журналісти повідомили, що це перший підтверджений візуально випадок подібного ескорту від початку повномасштабного вторгнення РФ. До цього винищувачі супроводжували бункерного лише за кордоном. І Україна отримає від німецького виробника Франкенштейн. Як повідомляє The Telegraph, нову техніку поставить силам оборони провідна німецька збройова компанія Rheinmetall. Зазначається, що компанія встановила на корпус танку «Леопард-1» свою найсучаснішу зенітну систему Skyranger для зміцнення оборони України. Такий гібрид призначений для підтримки у формі протиповітряної оборони, зокрема для знищення російських безпілотників і ракет, додають у виданні.